Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, світло тіла око, як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, все тіло твоє буде у темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що пити, ні тілом вашому, що одягнутись. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячись, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу, чого ж вам клопотатись? Гляньте на полові, польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна із них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтесь, кажучи, що будемо їсти, що пити, і в що одягнемося, про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царства Божого і Його справедливості, і все те вам додасться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Світло тіла – око. Як отже твоє око ясне, все тіло твоє буде світле. Коли твоє око лихе, все тіло буде твоє в темряві. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, і все те вам додасться. Знаєте, Євангелист Матей у викладі свого Євангелія, він складає дуже в такий катехетичний спосіб дуже різні, на перший погляд, елементи, і не завжди можна зрозуміти, чому починається за око, а закінчується. Почав за упокой, вірніше, за здрав'я, закінчив за упокой. Як це поєднати? А насправді все має своє пояснення. Підніміть руку, будь ласка, хто має стопроцентний зір?
Хто має стопроцентний зір? Дивіться, з цілої церкви пару рук, будь ласка. Я ще років п'ять тому так само, напевно, міг підняти, вже тепер ні. Ще поки ти молодий, молода, і то не, не завжди, правда, залежно ще від того, що ти від тата, мами взяв, від діда, баби. Практично, бачите, з, той, з всіх нас, які сьогодні тут сидимо, тільки одиниці, пару буквально людей, в основному молодих людей, підняли руку і сказали вони, що вони мають стопроцентний зір. Справді, десь так в кожного є вроджено по-своєму, але на загал після сорока п'яти, після сорока років зір починає падати. І колись я дивувався, чому мій тато все мені каже, запхай мені голку, в голку нитку, тепер сам мушу не раз кликати. Поможіть, діти. Зір наш має здатність падати. І чим старша людина робиться, тим слабший стає її зір. І не раз ти собі пригадуєш, як добре, коли ти все бачиш, коли ти можеш прочитати найдрібніший шрифт. Добре, коли ти про це пам'ятаєш, якось робиться трошки так по собі некомфортно, коли усвідомлюєш, що починає старіти твоє тіло. І твої очі починають втрачати цю здатність бачити в деталях. Але наші очі, окрім того, що можуть або не можуть бачити в деталях, мають ще одну властивість. Фактично, завдяки очам, через очі ми оцінюємо. Ми дивимося на людину, і ми що робимо? Оцінку. Ми дивимося на щось, ми робимо що? Оцінку. І цікаво, що оцінка чоловіків і оцінка жінок є дуже часами відрізняється. Як оцінює чоловік? От чоловік оцінює як мисливець. Він прийшов, побачив, подумав, треба, не треба. В більшості не треба. Пішов, правда? Так жінки добре знають, йдеш в магазин, йому купити штани, він каже, мені не треба. Оцінка чоловіка зовсім інша. Він бачить ціль і тоді оцінює, треба чи не треба. Жінка оцінює цілковито інше. Жінка бачить, не знає, чи їй ще треба, але вона вже придумує, для чого воно їй треба. Так? Оцінка жінки зовсім інша. Вона завжди має багато величезну кількість варіантів. І рано чи пізно воно справді потім десь та й пригодиться. Отже, це ще один елемент очей. Ми вміємо оцінювати через очі. Але очима ми також, і роблячи оцінку, ми також сприймаємо наше буття довкола нас. Ми дивимося на події, ми дивимося на середовище, і ми оцінюємо це середовище і ці події.
Якщо подивитися, завдяки очам ми опинилися в Америці. Чому? Тому що ми жили в Україні, ті, хто приїхали так, ті, хто приїхав років двадцять п'ять-тридцять тому, в дев'яностих, бачили, що відбувається тоді в суспільстві в дев'яностих, зробили оцінку очима, зрозуміли, що нема майбутнього, нема за що жити, поїхали в Америку. Хтось приїхав в двотисячних, дивився ще з іншої перспективи, ніби вже їм більш-менш можна було жити, але хотілося щось більшого, кращого, ліпшого. Також оцінювалося чим? Очима. Зробили вибір. Зараз в часі війни також робимо оцінку. Люди, які бачать, як летять над головами а, ракети, роблять оцінку і розуміють, що потрібно. Потрібно щось змінити, треба убезпечити дітей. І приїхали сюди, щоб убезпечити себе і мати якесь більш стабільне майбутнє. Ми всі оцінюємо най, най, найперше через очі. Однак очі мають ще й іншу властивість. Ми дуже добре знаємо. От є одна якась подія. Чи добра, чи не дуже. Візьмеш двох-трьох людей, і кожен зробить свою оцінку. І ми також дуже добре знаємо, що ми не хочемо спілкуватися з тими людьми, які все оцінюють негативно. От приходить людина, і є ніби нейтральна якась подія, і та людина дивиться своїми очима на ту подію і каже: «Отче, це все дуже погано». Знаєте, я пригадую на початках п'ять років тому, коли ми мали намір розпочинати віднову катедри, і ти завжди, ти приїхав нещодавно, ти ще нічого не знаєш, ти починаєш питати людей, так? І одні кажуть, ну, ви знаєте, то вже нема що ремонтувати, то, то вже, то вже то величезні гроші, то неможливо, то все погано, у нас нема людей, у нас нема грошей, у нас, неправильно, у нас нема грошей, завжди починалося, так? У нас нема грошей, не буде, і хто знає, і що то буде, і то впаде, і так далі. І ти послухаєш так одного-двох і думаєш, Боже. Потім раптом ти зустрічаєш іншу людину, яка каже, чи ви знаєте, цій церкві понад сто років. Її побудувало шістдесят п'ять сімей. Невже ми не зможемо це зробити? Бачите, оцінка очима також може бути дуже різною. І нам завжди хочеться бути біля тих людей, які бачать через призму добра. І, власне, про це Христос сьогодні каже. Якщо твоє око ясне, то тіло твоє буде світле.
Тепер вертаємося до нашого щодення, щоденного життя. Господь каже, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти, що пити, ні тілом вашим у що одягнутися. Отець ваш не, про все те побиваються погане. Отець же ваш Небесний знає, що вам це усе потрібно. Тобто Господь визнає, що нам усе це потрібно. Нам треба мати дах над головою, і Бог це знає. Нам треба мати одяг, вдягнутися, бажано гарний, і Бог це знає. Нам треба машину, особливо в Америці, щоб їздити, бо без в Америці без машини є неможливо, і Бог це знає. Нам треба, щоб наші діти вчилися в добрих університетах, в добрих школах, і Бог це знає. Бог знає всі ті наші життєві проблеми. Але при цьому каже, не турбуйтеся як погане. Що означає турбуватися як погане? Це означає не вміти ставити правильний пріоритет. Пріоритет для нас – це є пошук Царства Божого. Що таке Царство Боже? Царство Боже – це радість у твоєму серці. Царство Боже – це любов твоєї дружини чи твого чоловіка, твоїх дітей. Царство Боже – це радість від зустрічі з рідними, яких ти не бачив чи не бачила. Царство Боже – це прояв милосердя до людини, яка потребує. Царство Боже – це вміння під час одної чи трьох літургій зібрати суму, потрібну для того, щоб купити нашим військовим певну річ, якої вони потребують, яка буде рятувати їм життя. Царство Боже – це молитва, після якої виходиш з храму із вдячністю. Царство Боже – це добра сповідь, щира сповідь, після якої отримуєш прощення і очищення. Царство Боже – це вміння бачити світлими очима, ясними очима і від цього ставати святим. Царство Боже – це участь у Пресвятій Євхаристії, грішної, немічної людини, яка усвідомлює і знає свою неміч, але з вдячністю приймає і з трепетом, благоговінням приймає Христа. Царство Боже – це спільнота людей, які хоча і різні, але розуміють, що життя є даром, даром від Господа Бога. І воно подароване, і тому його не можна просто так прожити.
Царство Боже – це правда і справедливість. Тому сьогодні, слухаючи про це око і думаючи про те, щоб занадто не турбуватися, а шукати Царства Божого, учимося жити так, учимося жити правильно. Жити так, як Господь хоче у сьогоднішньому Євангелії. Стараймося бачити довкола себе добро. Навіть тоді, коли зло намагається затемнити наше око, стараймося робити все, щоб Святий Дух був тою силою, яка очистить наше серце і наше око. Живімо так, щоб дбати за наших рідних, дбати за себе, дбати за дітей, дбати за дружин, за чоловіків, дбати, дбати за одне одного, але при цьому пам'ятати, що оця здатність дбати за когось може стати шляхом і вказівником до неба. Особливо тоді, коли подбаєш за того, хто є в потребі. Господи, дай нам ласки світло бачити Твою благодать. Дай нам, Господи, ласки вміти усвідомлювати оцю потребу пошуку Царства Божого і Його справедливості. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє благословення, яке Ти даєш нам щедро. Щедро, бо приїхали часто з одним чемоданом до Америки. А сьогодні, сьогодні живемо у певній сталості і можемо допомагати іншим. Господи, якщо будемо вміти шукати Твого Царства, то все інше нам додасться. Амінь. Слава Ісусу Христу!